Перша річ, яку вам потрібно, щоб отримати хрещення Святим Духом, це фокус на цій меті, фокус на Святому Духові. Тобто, він повинен займати вершину вашого списку, вершину усіх ваших пріоритетів відтепер у вашому житті. Зрозумійте, святий Дух це найбільше благословення, яке будь-яка людина може отримати у житті. Це виходить далеко за межі матеріальних, фізичних особистих благословень, будь-якого дару від Бога. Ми говоримо за Духа Творця всередині вас. Отже, якщо ви хочете отримати це найбільше з усіх благословень, ви повинні сфокусуватися на цій меті. більше ніж на будь-чому іншому вашому житті, ось чому. Ми зазвичай заохочуємо до посту посту від інформації, відомого як піст Даниїла, щоб допомогти людям сфокусуватися на Святому Духові. Що це, це за піст такий від інформації, піст Даниїла? Ми всі знаємо, що щодня, щомиті, нас бомбардують інформацією, і усі хочуть трохи нашої уваги. Бренди платять високу ціну, щоб постійно розміщувати рекламу перед вашими очима. Куди б ви не подивилися, практично скрізь є бренд, реклама, що змагається за вашу увагу. Крім того, є соціальні мережі у вашому телефоні. Десятки додатків. люди навколо вас, усі вони хочуть трохи вашого часу. Таким чином все це змагається за вашу увагу. І якщо ви хочете прийняти Святого Духа, ви не можете бути ані розсіяними, ані розділеними. Святий Дух не зійде на ваше життя, якщо він буде, знаєте, розмитим спогадом наприкінці дня або лише тоді, коли ви йдете до церкви, і пастор говорить про Святого Духа. Він не прийде до вас у такий спосіб. Якщо ви справді хочете отримати Святого Духа, перший крок для вас мати фокус на цьому, щоб ви зрозуміли. Хто такий Святий Дух? Як він діє у вашому житті? Що йому потрібно, щоб ви зробили, аби він зійшов на ваше життя? Як дізнатися, що ви справді отримали Святого Духа і вас не обманули, емоції? У всьому цьому вам потрібно розібратися, вам потрібно знати з розумом, з практичністю. Щоб потім ви прийняли рішення і отримали Святого Духа у своєму житті. Отже, протягом наступного 21 дня ви повністю зосередитеся на особі Святого Духа. Що ви повинні зробити? Не просто відмовитися від інформації, яку ви зазвичай споживаєте. Звичайно, вам доведеться працювати, користуватися інтернетом для навчання чи роботи. Робіть те, що мусите робити. Але протягом цих 21 дня ви не будете залучатися до тих, так би мовити, мандрівок, тих уявлень, де ви вільно блукаєте в інтернеті, переглядаючи соціальні мережі, контент, дивлячись відео, які після всього, що ви переглянули, нічого не додали до вашого життя. Ви максимально використаєте свій час. Ваш час буде розділений в основному між двома речами, вашими обов'язками. Робота, навчання, сім'я і, по-друге, ви присвятите інший час, інші можливості, пошуку того, що наблизить вас до Бога, роздуми над Словом, молитва. Ви, очевидно, будете дивитися цей контент. Ось ви намагатиметеся наповнити свій розум, свій інтелект, своє серце, свою віру змістом Слова Божого. Це означає, Фокус, повний фокус, 100% на Святому Духові. Це те, що Господь Ісус назвав першою великою заповіддю: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і усією душею своєю, і усією силою своєю, і всім своїм розумом. Це те, що ми будемо робити протягом цих 21 дня. Якщо ви хочете вже зараз, після завершення цього відео. Тоді зробіть свою першу молитву. і Попросіть Бога допомогти вам сфокусуватися на Святому Духові протягом наступного 21 дня.